Це історія про те, як нам вдалося з'їздити в Кобеляки в найкрасивішу пору року. Кобеляки знаходяться в 90 кілометрах від Кременчука, і добирались ми більше години. Місто здавалося нам доволі маленьким, але ми, спойлер, змогли знайти там багато чого цікавого. Із порогу місто зустріло нас атрибутами Великодня, так як ми приїхали на наступний день після нього. В центральному парку нас зустріли писанки і святкові написи, а також скульптури античності, які вразили нас своєю граційністю. Слід зазначити, що по місту було помічено велику кількість стадіонів, тренажерів і подібних місць активності, що не може не радувати. Зокрема, стадіон «Колос» із великою площею і великою кількістю глядацьких місць. Ще в нас порадувало, що на наступний день мав бути матч з жіночого футболу, що зацікавило навіть нас, невеликих фанатів цього спорту. По місту велика кількість пам'ятників, зокрема Касьяну Миколі Андрійовичу, відомому лікарю-остеопату з Кобеляк, чиїм іменем зветься місцева клініка з остеопатії. А крім нього пам'ятник Шевченку і Богдану Хмельницькому з одноіменним парком. Гуляючи вуличками міста, були знайдені автомати із газованими напоями, шкода, що не робочими. Взагалі, місто представляє собою вулиці одноповерхових будинків із дворами, які наче вінками прикрашені квітучими деревами в цю пору. І мене дуже приємно вразило таке бажання містян прикрашати все довкола себе, як не клумбами, так розписом на стінах і фасадах будинків. Після невеличкого перекусу ми направилися до менш популярних місць, оминаючи вулицю за вулицею. Діставшись окраїни міста, ми натрапили на альтанку, що стоїть на горі, звідти відкривається вид на тамтешню природу. А спустившись нижче, ми дісталися до старого перебитого мосту, що йде через річку Кобелячка. З вигляду він доволі старий, і ми довго гадали історію цього мосту. Зараз від нього залишилося тільки два його краї. Якщо ви знаєте подробиці про цей міст, то запрошую вас до коментарів. А зараз вже стоїть новий міст, через який їздять автомобілі. І взагалі, місто нам сподобалося своєю дружньою атмосферою і зацікавило своїми місцями. Якщо ми щось пропустили, пишіть, а це відео нагадування, що туристами можна бути і у своїй країні.